Як юридична компанія, ми часто отримуємо запити, як перевірити документи при купівлі вторинної нерухомості. Мене звати Яна, і в цьому відео я розкажу найважливіші пункти, на які вам треба звернути увагу, перш ніж підписати угоду і віддати свої гроші невідомим людям. А також коротко поясню, хто за що відповідає при купівлі квартири. Дивіться до кінця і підписуйтесь на наш канал, бо ми допоможемо вам зберегти гроші та нерви. Купівля квартири – це відповідальний і досить важкий процес, в який часто включено багато осіб. Проте ви маєте знати, що згідно з законом ви можете зробити все це без залучення третіх осіб, тобто знайти квартиру, вичитати документи і заключити договір самостійно. Участь юриста, нотаріуса чи рієлтора тут не обов'язкова, але якщо мова йде про вашу безпеку та простоту вирішення усіх питань, то тут самотужки вам не впоратись. Хто за що відповідає? Нотаріус перевіряє оригінали документів на квартиру, чи діють довіреності, чи немає арештів на квартиру та прописку. А також, чи не потрібно отримати дозвіл у другого з подружжя, якщо хтось із сторін був або є у шлюбі. Про це розкажу трошки пізніше. Рієлтор займається пошуком квартири, переговорами, організовує угоду і може суттєво спростити вам життя. Але є один нюанс. Я ще не зустрічала рієлтора, який одночасно веде юридичну практику. А тому розраховувати, що рієлтор дійсно розкаже вам про всі ризики покупки квартири, за яку він отримує комісію, не дуже вдала ідея. А тепер про юриста. Юрист складає проєкт договорів, перевіряє ризики покупки конкретної квартири, каже вам, що давати завдаток до того, як ви перевірите квартиру, не найкраща ідея. Розповідає про всі ризики з довіреністю, також перевіряє судовий реєстр, щоб раптом не виявилось, що за квартиру взагалі-то зараз судяться. І саме тому продавець хоче швиденько її збагрити і по хорошій ціні. І якщо ви думали, що все це вам має розповісти рієлтор чи нотаріус, то ви помилялись. Тож, якщо хочете перекласти на когось організацію процесу, ідіть до рієлтора. А якщо вам треба перевірити ризики угоди, пишіть нам по контактам під відео. Які документи треба перевірити перед купівлею квартири? Оригінали документів про право власності. Якщо документи старі, то перевірити їх самостійно можна хіба що тільки візуально. Чи це оригінал, чи співпадає адреса, площа і власник квартири з реальною ситуацією. Якщо ж квартира оформлена після дві тисячі тринадцятого року, тоді ви можете взяти на неї довідку з реєстру нерухомості на сайті Мін'юсту. Це надзвичайно корисна річ. Так ви переконаєтесь, чи квартира дійсно належить саме цій особі, і побачите, чи не накладено на неї арешт. Коштує ця довідка аж тридцять три гривні, а зекономить вам купу грошей.
Її може взяти будь-хто і на будь-який тип нерухомості, будь то квартира, гараж, земля чи будинок. Якщо ж нерухомість була оформлена до дві тисячі тринадцятого в Б Т І, тоді, на жаль, самостійно ви не зможете її перевірити. Це може зробити лише нотаріус. Паспорти та ідентифікаційні коди продавців. Перевірте, що перед вами дійсно власник квартири, тобто той, хто зазначений в документах на квартиру. Занотуйте собі його дані: прізвище, ім'я, по батькові та адресу прописки, щоб в разі негараздів цю людину можна було якось відшукати. Довідка про те, що в квартирі ніхто не прописаний. Цю довідку вам має надати нотаріус. Можна довго сперечатися про те, чи зможете ви самостійно виписати людей з квартири, коли вона стане вашою. Але відповідь завжди одна. Прописані люди – це головний біль для вас, як для нового власника. Можливо, вам пощастить і ви їх випишете, але, скоріше за все, ви зіштовхнетеся з купою проблем, які закінчаться аж у суді. Особливо, якщо мова йде про Київ. Тому дуже важливо домовитися з продавцем, що всі мешканці будуть виписані до того, як ви підпишете угоду. Квитанції про оплату комунальних платежів. Це важливий момент, щоб разом із квартирою вам не перейшли борги від попереднього власника. Техпаспорт квартири. Вам треба перевірити, чи співпадають дані з техпаспорта з реальною квартирою, бо може виявитися, що попередній власник незаконно побудував якусь частину, а потім у вас можуть бути проблеми. Дозвіл другого з подружжя або інших співвласників квартири. Якщо попередній власник придбав цю квартиру, будучи у шлюбі, і при цьому він не має шлюбного договору, то перед укладанням договору нотаріус повинен отримати дозвіл на продаж квартири від дружини чи чоловіка продавця, навіть якщо вони вже офіційно розлучені. Те ж саме стосується і вас. Якщо ви купуєте квартиру, перебуваючи у шлюбі, то ваш партнер має бути вказаний у договорі і підписати його, або ви заздалегідь робите нотаріально засвідчену згоду, хто має права на цю нерухомість, або ж у вас є шлюбний договір, і тоді така згода не потрібна. Судовий реєстр. Бажано перевірити, чи ніхто з родичів продавця зараз не судиться за цю квартиру. Під відео залишу посилання на судовий реєстр. Для перевірки вам знадобиться лише прізвище продавця. Які тут можуть бути підводні камені? Якщо виявиться, що за квартиру зараз судяться, це ще не означає, що на неї накладено арешт. А якщо немає арешту, то її можуть спокійно переоформити на вас. Але проблема на цьому не закінчиться, бо рано чи пізно цей ланцюжок судових суперечок дійде і до вас. Як проводити оплату за купівлю квартири? Перший варіант – це заплатити готівкою під час підписання договору.
Для цього треба переконатися, що ваш нотаріус має лічильну машинку і може просвітити гроші, бо якщо ні, тоді доведеться йти в банк і замовляти послугу для перевірки та перерахунку грошей. Або ж ви можете запросити співробітника банку прийти до вашого нотаріуса для перевірки грошей на місці під час підписання угоди. Важливий відступ. Дехто думає, що купівля квартири за готівку означає, що ваша угода укладається незаконно. Але це не так. Все абсолютно легально. Головне вказати в договорі реальну суму, яку ви платите. Не потрібно її занижувати. Другий варіант оплати квартири – безготівковий переказ грошей. Тобто у нотаріуса ви підписуєте договір, де вказано, що ви повинні перерахувати конкретну суму грошей на рахунок продавця протягом стількох днів. Але на практиці такий варіант для вторинки дуже рідко використовується. Це більше актуально для новобудови. А продавець вторинки зазвичай хоче одразу отримати всі гроші на руки. Якщо ви вирішите самостійно перевіряти документи на квартиру, тоді обов'язково підпишіться на наш канал і подивіться відео про топ п'ять помилок при купівлі вторинки. А якщо хочете перестрахуватися та залучити юриста, тоді записуйтесь на консультацію за посиланням під відео. Ставте лайк, шерте знайомим і до зустрічі в наступних випусках.